Завдання дев'ять. Малюк виліпив фігурку, на виготовлення якої витратив десять грам пластиліну. Його сестра виліпила фігурку таку саму за формою, але вдвічі більшу за розмірами. Дивись рисунок. Скільки пластиліну витратила дівчинка? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо дівчинка виготовила фігуру в два рази більше за розмірами, то це означає, що і довжина цієї фігури збільшилась в два рази, і ширина в два рази, і висота збільшилась в два рази. То об'єм збільшиться в два, що множиться на два, у вісім разів цієї фігурки. Давайте так і запишемо. Оскільки, оскільки дівчинка виготовила або виліпила фігурку таку саму фігурку, таку саму за формою, але вдвічі більшу за розмірами, за розмірами, то довжина, то і довжина фігурки більша в два рази, і ширина більша в два рази, і висота більша в два рази. Ну і тобто об'єм, це добуток довжини на ширину на висоту, буде більший в вісім разів. Записуємо, тобто об'єм фігурки Більший, більший у, записуємо, два, що множиться на два і множиться на два, дорівнює вісім разів. Але якщо об'єм більший у вісім разів, а тіло виготовлено з одної тої самої речовини, пластиліну, то і маса буде більша у вісім разів. Чим більший об'єм, тим більша і маса. Бо маса і об'єм прямо пропорційні. Записуємо. Тоді і маса фігурки більша у вісім разів. Тоді і маса фігурки більша у вісім разів і складає. Ну що ж, ми тоді вісім множимо на десять грам. Маса оригінальної фігурки десять грам. І це буде дорівнювати вісімдесят грам. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки пластиліну витратила дівчинка, записуємо відповідь. вісімдесят грам. Є? Ну що ж, ось таке завдання на пропорційність. Якщо всі розміри тіла збільшити в два рази, то його об'єм зросте у вісім разів. На цьому вправу завершено.